Вітаю! Сьогодні ми з вами в цьому відеопоясненні познайомимося з темою уроку додавання, видалення, редагування даних у базі даних і робота з таблицями в реляційній базі даних. На попередніх уроках ми познайомилися з вами з реляційною базою даних. Це база даних, яка складається з таблиць, зв'язаних між собою. І якщо глянути ось перед вами зараз завдання, вам треба буде вдома опрацювати презентацію і параграф 4.3, ну, можна або презентацію, або параграф, і дати відповіді на запитання. Ну, тут я говорю, що відкриєте документ, документ тут доданий, <clears throat> ось він є. Для чого? Для того, щоб там є запитання, щоб вам не витрачати час, після запитання ви даєте обґрунтовану повну відповідь. Які ж тут запитання? Яке поле створюється автоматично під час створення таблиці, який тип даних цього поля, які типи даних використовуються в Access, що таке майстер підстановок, для чого їх використовують і чому база даних використовує різні типи даних. Чим не можна всі типи даних звести до одного універсального. Ну і крім цього, вам треба ще виконати завдання 1-2. Ну, тут ось вони, ці завдання додані, давайте ми їх розглянемо. Якщо розглядати завдання, вони будуть нагадувати вам попередні завдання, які ми вже з вами розглядали. Це робота з типами даних. Ну, чому так важливо, я далі поясню, нам знати типи даних. І тут вам треба пояснити, чим відрізняється тип даних текст від типу даних довгий текст. Це я поясню, коли буду розповідати зараз пояснення. Ну, можна для відповіді скористатися довідкою програми Access. І пояснення можна записати. Ну, що я хочу сказати, можна не в завдання один ваше прізвище писати, а прямо тут можна і відповідати. Ну, і завдання 2. Дана таблиця, зверніть увагу вам, в таблиці країни, якщо ви звертаєте увагу, з такими полями, як назва, частина світу, площа, кількість населення, дата утворення, державний устрій. І вам треба визначитися з типами даних. Тобто вам треба сказати назва, написати назва – це який тип? Ну, який текстовий, да? І який це текст? Короткий текст чи довгий текст. Частина світу теж, площа, який це тип, населення, дата утворення, Ну, державний устрій я тут не написала який, ну, але це теж видно, що це тип текстовий. І визначитись, яке поле в даній таблиці може бути ключовим. Ну, якщо розглядати, то у нас зрозуміло, що <clears throat> де дані не повторюються, де вони можуть не повторюватися. Якщо частина світу, то тут уже повторення ми бачимо. Ось вони йдуть, Європа, Європа. По площі теж можуть бути повторення. По кількості населення теж можуть бути повторення, і навіть по даті утворення ми допускаємо, що може якась країна з іншою країною бути утворена в один і той же час. Ну і державний устрій, тим паче повторення є. Отже, якщо говорити про ключове поле, то поле це може бути назва. Зрозуміло. Ну, а друге завдання, якщо розглядати, ну, ми вже з вами тут, ви можете створити в вигляді таблички або ж просто написати, як вам це зручно. Ось таке домашнє завдання. Ну, а тепер давайте ж все-таки переглянемо те, чого треба сьогодні більш детально переглянути. Це у нас з вами, як ми кажемо, створення таблиць, введення і редагування даних різних типів. Ну, якщо говорити про те, що якщо перед вами стоїть задача створення баз даних, то з чого починається взагалі-то створення? Ну, по-перше, ми говоримо про предметну область. Тобто ми визначаємо, яка предметна область, для якої ми повинні створити цю базу даних. Ну, наприклад, у нас є товари на складі, там, або, як кажуть, видача товарів на складі. Це може бути продаж техніки в магазині, це теж може бути своя база даних і так далі. Тобто, коли ми визначилися з предметною областю, далі ми з вами визначаємось з чим? Ну, з об'єктами. А коли ми визначаємося з об'єктами, це ми визначаємося з кількістю таблиць бази даних. Тому що для кожного об'єкта ми створюємо таблицю. Потім для кожного об'єкта ми вибираємо його властивості, які нам потрібні для цієї бази даних. І ось тут сказано перелік полів для кожної таблиці. Ну і визначаємо, яке поле буде ключовим в даній таблиці. Далі ми розглядаємо типи даних кожного поля. От коли для того, щоб створити таблицю, ми повинні визначитися з типом кожного поля.
Далі розглядаються зв'язки між таблицями. Ну і коли вже створені, як кажуть, зв'язки, ми можемо заповнювати базу даних записами. Тобто вже в самих таблицях в структурі ми додаємо записи. Ось такі етапи у нас є створення бази даних. Ну, ще коли в самій розробці, це може бути не зразу, а потім визначається ну, нам форми, запити, звіти і уточнюється потім. Ну, я хотіла б вам, ну, якби продемонструвати уже на готовому, тобто по роботі в самій нашій системі управління базами даних. Ви прочитаєте цю презентацію вже самостійно, а пояснення я зараз вам на готовій базі даних. Але для того, щоб ми говоримо створювати бази даних, нам треба визначитися з чим? З предметною областю. Ну, я от тут для прикладу, щоб у мене щось було, як то кажуть, я візьму <clears throat> предметну область, склад і постачання товарів. Да? Якщо це у мене така предметна область, я визначаюсь об'єктами, які мені потрібні. Ну, по-перше, це мені треба об'єкт склад, тобто які товари є на складі. А на складі в нас замовляють хто? Клієнти і менеджери товару. Тому ми створимо таблицю клієнти, це у нас іде як об'єкт, і менеджер теж як об'єкт. Ну, зрозуміло, що вони роблять замовлення на складі. Тому і створимо таку табличку як замовлення. Потім, коли ми продумали з вами об'єкти, а ми думаємо, які ж нам потрібно вибрати властивості для кожного об'єкту. Ну, що треба про менеджера знати? Ну, по-перше, дається, так як у нас менеджерів може бути багато, ми прізвище, ім'я по батькові менеджера, код менеджера йому встановлюємо для того, щоб краще його розпізнавати, і код клієнта. Для чого ми тут визначаємо код клієнта? Для того, щоб знати, з яким магазином. Ну, клієнт – це що? Це магазин взагалі-то. Або магазин, ну, або якесь невеличке там підприємництво, але все одно це у нас клієнт. І от в клієнта ми теж встановлюємо код. Для чого? Для того, щоб це був як ключовий ключове поле. Кожному клієнту дається свій код, він не буде повторюватися в даному. Ну і ми по цьому коду визначаємо самого клієнта. Далі назва цього клієнта, ну і телефон, ну, може тут бути електронна адреса, взагалі-то ми визначаємо, які ж поля нам потрібні. Ну, якщо говорити про склад, то зробимо ключове поле код товару, тому що в кожного товару буде якийсь свій код, щоб ми його визначали і могли по ньому знаходити його. А назва товару, ціна, кількість, ну, це імпорт чи ні. Ну і замовлення. Ми повинні знати, який клієнт робить замовлення, який товар. Тобто він буде робити замовлення по коду товару. Ну і скільки куплено штук товару, дата, ну і про код менеджера, хто замовляв, який менеджер замовляв і для якого клієнта. Це ось дивіться, ми продумали з вами, що, по-перше, скільки буде таблиць, ми вирішили, що їх буде тут 4, а визначилися з самими об'єктами, це ось замовлення, клієнт, склад і менеджер, це в нас так будуть називатися таблиці. А далі ми створюємо поля для кожної з таблиці. А тепер давайте подумаємо, а нас потрібно, щоб кожне поле має тип, і цей тип треба продумати. Ну, ми на попередньому уроці трішки вже знайомилися з вами з типами і говорили, що є там числовий тип, текстовий тип, ну і дата, грошовий. Якщо говорити про імпорт, то тут або так, або ні можна відповісти так, так, це імпорт або не імпорт. Тому це може бути, як кажуть, логічне поле, є і таке в нас. Тому визначаємося з полем. Чому треба обов'язково визначитися з полем? Річ в тому, що коли ми визначаємо тип поля, на це поле відводиться кількість, як ми кажемо, місця. Місця – це двійковий код. От для того, щоб розмістити в пам'яті, нам треба визначити цей тип. І в залежності від того, який ми тип з вами виберемо, в залежності від цього і буде розмір цього поля. І якщо нам буде не вистачати цього поля, наприклад, ми щось спутаємо, то вже ми не зможемо туди розміщати дані. Ну, давайте ось глянемо уже по самій Якщо говорити по презентації, то у вас тут в презентації є те, що я зараз розказала, тут ось розписано для того, по тому, які типи і яка довжина двійкового коду. От зверніть увагу, для типу даних дата і час виділяється 8 байтів. І для зберігання значення дати між роками 100 і 9999 та часу, зверніть, в яких форматах включно. Є такий тип, як примітка. Для цього типу виділяється, зверніть увагу, до 1 гігабайта. В елементах керування відображаються перші тільки, зверніть увагу, 63 999 символів. Навіщо нам потрібна примітка? Для зберігання тексту, літер, цифр, розділових знаків та інших символів. Є тип об'єкт OLE. Для нього, зверніть увагу, навіть більше, до 2 ГБ. Це вже для зберігання об'єктів довільного типу. Це можуть бути фото, відеофайли і довжина двійкового коду яких не перевищує вказане значення. Тобто ми можемо з вами до наших таблиць додавати відеофайли, додавати фото. І це, якщо ми в це поле будемо додавати, то зрозуміло, що нам треба об'єкт OLE визначитись. Є такий тип, як гіперпосилання. Зверніть увагу, довжина його йде до 8192 символа. Ну, це для зберігання посилання на веб-сторінки, файлів, мережі або комп'ютері користувача. Це якщо вам треба поле, де ви повинні використовувати гіперпосилання. Тип даних, зверніть увагу, автонумерація. Довжина його 4 байти. Це взагалі-то от як відповідь на одне з запитань, яке у вас задається в домашньому завданні. Це для зберігання згенерованих програмою унікальних даних. Взагалі-то автонумерація – це йде вона сама автоматично, якщо ви визначите поле автонумерації, програма сама буде це поле заповнювати по порядку. Тобто спочатку 1, 2 і так далі, як буде нумерувати. Це для ключа використовується це поле. І от всі інші поля ми повинні потім за значенням заповнювати, а це вона сама заповнює. Є таке поле, як вкладення.
А довжина його теж до 2 ГБ. Ну, це для прикріплення файлів з різним вмістом. Це можуть бути і зображення, електронні таблиці, текстові документи, музика, відео. Все це можна, як кажуть, в поле з типом вкладення. І зверніть увагу, до 2 ГБ, не більше. Ну, такі поля ми теж вже розглядали з вами. Байт є таке поле, ну, це 1 байт. Це для зберігання цілих чисел, але цілі числа тільки в діапазоні від 0 до 255. Є ціле число 2 байти для зберігання цілих чисел в діапазоні від мінус 32 768 до 32 767. І довге ціле число. Зверніть увагу, якщо у вас такі числа будуть розміщатися в поля, які більше за ось таке число, як 32 767, то вам треба вже вибирати тип довге ціле число. Ну, тут уже, ви бачите, виділяється 4 байта, і зверніть увагу, це вже ось яке велике число. Це вже 2 мільярда 147 мільйонів 483 тисячі 647. Ну, ось це вже типи. Ну, давайте ще дорозглянемо. Є ще тип одинарне значення, але це вже для зберігання не цілих чисел, а дійсних чисел, тобі ж дробові числа. І є вони одинарні і подвійні. Одинарні, зверніть увагу, ми можемо розміщати ось такі числа і додатні від'ємні в діапазоні. Якщо говорити, то тут, зверніть увагу, 3,4 на 10 38 степені. І подвійне, ну, тут уже зверніть увагу, 10 308 степені, якщо 1,7 на 10 308. Ну, тобто великі вже числа ми можемо, <clears throat> але це числа дробові. <clears throat> Є такий тип, як майстер підстановки і обчислювальний тип. <clears throat> От майстер підстановки взагалі-то використовується для полів, у яких значення вибираються з певного списку. Ну, для чого це? От, наприклад, якщо ви знаєте, що у вас є поле, наприклад, телефон, а ви знаєте, що може бути декілька видів телефонів у нас, і мобільний, і домашній, і робочий, ну, то можна створити оцей список, який це вид телефону, тобто, ну, оцей список робочий, домашній, мобільний. І потім, коли ви будете створювати ну, вірніше, заповнювати таблицю, то просто не набирати це для того, щоб полегшити роботу, ми створюємо раз список, а далі в цьому списку просто вибираємо те, чого нам потрібно. Це називається майстер підстановки. А от ну, тут приводиться приклад. От, наприклад, у нас є список з переліком класів школи, із поля назви клас, ось у нас, зверніть увагу, нам треба ось тут постійно в розкладі вказувати, який це клас. А то можна зробити отакий список всіх класів, щоб отут при наборі просто вибирати, а не набирати. Обчислювальні поля – це вже використовують для здійснення обчислень за значенням з кількох полів бази даних. Тобто ми можемо брати інформацію з інших полів і їх обчислювати. Ну, тип поля визначається за типом очікуваного результату. Але можна здійснювати операції над числовими, зрозуміло, ну, числовий, грошовий формат, можна над форматом дати і часу. Над текстовими і логічними теж можна робити такі обчислення. Ну, якщо говорити про типи, то ми з вами трішки розібралися. Ну, а тепер я б хотіла все ж таки, зараз скільки в нас там залишилося, 8 хвилин, продемонструвати. Якщо я завантажую ось базу даних, я зайшла в Access, натиснула, ось пуста настільна база даних, я її вибираю. А не забуваємо, що база даних у нас прив'язується до місця. Тобто я повинна показати, де. Ну, вона мені тут зразу в документах і називає database. Я, наприклад, на робочий стіл зразу буду розміщати, щоб мені так було зручно. Я вибираю, наприклад, робочий стіл, я вибрала, і отут назву її просто приклад. Буде база даних, приклад. Окей. Я її, от вона мені, зверніть увагу, поміняла, назвала приклад, показала, яке буде розширення ACCDB, і натискаю «Створити». Коли я тільки натиснула, вона мені вже пропонує створювати таблицю, тому що база даних, вона реляційна, складається з таблиць. І якщо в мене нема таблиць, то, зрозуміло, пошук якийсь здійснювати, форми там і так далі, я не можу тут нічого створювати. Тому Але таблиці можна створювати різним способом. От зверніть увагу, тобто вона вже мені тут пропонує створити. Тобто, перше, вона вже пропонує ідентифікатор, це поле, яке вона сама буде заповнювати. А тут вона говорить, клацніть, щоб додати. Це я повинна вибрати, ну, ідентифікатор, зрозуміло, що от у мене йдуть поля, дивіться сюди, я повинна отут вказати, яке поле, як воно буде називатися, і його тип. Ну, якщо у нас там було, ну, давайте ще раз глянемо, щоб можна було щось таке. От мені клієнти, да? Код клієнта, назва клієнта і телефон. Якщо я створюю таким чином, то тут я повинна написати слово код. Зараз. І вказати його, ну, тут в поле я повинна вказати його тип. Але річ в тому, що взагалі-то структура у нас створюється в конструкторі. І дивіться, я от беру, натискаю створення, вибираю конструктор таблиць і починаю створювати. Ну, по-перше, ім'я поля я продумала вже. Значить, у мене код клієнта, я так і набираю код клієнта. А далі отут я вибираю тип. Яким чином? Натиснула, і тут, якщо в мене з'являється список, і всі якби типи полів, де я можу чого вибирати. Ну, код клієнта, давайте це у нас число. Але коли я встановила число, зверніть увагу, у мене внизу ще я можу вибирати. Чого вибирати? Число у мене може бути довге ціле. Якщо я сюди натиснула, зверніть увагу, тут у мене теж є підстановка, де я можу вибирати. Це може байт бути ціле просто, довге ціле. Якщо це у мене число дробове, то я можу вибирати або одинарне, або подвійне. Тобто тут іще в мене є вид типа. Чому так? Тому що взагалі-то ви знаєте, скільки вам місця треба, база теж займає багато місця. Щоб це економити, ми повинні чітко визначатися з вами з типами.
Ну, код клієнта, навіщо мені довге ціле число? Зрозуміло, це може бути просто ціле число. А далі тут іще йдуть такі можливості, властивості поля, де можна визначати формат, кількість знаків після коми, це якщо в нас дробове число. Маска вводу – це ми з вами як можна вводити, тільки так, і вона його перевіряє. А можна вводити зразу значення за замовчуванням. Тобто, якщо у вас число, то буде просто 0 стояти, а можна інше тут число поставити, вона вам, коли створить, зразу буде з'являтися в цьому полі число, це, що ми поставимо. Є навіть правило перевірки. Це ми перевіряємо, ну, наприклад, не більше там, якщо код у нас іде, наприклад, до 200, щоб не було більше 200 числа, ну, випадково не ввели. А якщо введе більше, то тут уже видає помилку. Ну, про індекси далі і вирівнювання тексту, це вам зрозуміло, як вона буде його вирівнювати, число. Ну, отже, тут вже зрозуміло. Далі, слідуюче поле. Якщо говорити нам слідуюче поле, то ми вирішили, що це буде назва клієнту і телефон. Отут я пишу назва клієнту. Так, це у нас зрозуміло, що це текст, але текст теж є різний. Дивіться сюди, я от вибрала текст, а тут у мене зразу розмір поля 255. А ми з вами тільки що переглянули, що тут можна різний розмір вказувати, тому ви визначаєтесь, який, скільки вам треба. Може, вам 255 і не треба. Назва клієнта, ну десь вона в 100 символів може вкластися, навіщо нам більше. І таким чином ми з вами далі йдемо. Це телефон. Ну, телефон, тут зрозуміло, що у нас це може бути що? Короткий текст, тому що, а може бути число. Це вже ви визначаєтесь, як і що це за телефон, і як ви його будете вводити. Це можна вибрати або короткий текст, або число. Це вже теж визначається. І яке це число? Ну, тут уже треба подумати, тому що цілого числа тут мало, воно ж велике взагалі-то телефон. Значить, нам треба вибрати довге ціле число. Тут обов'язково. Тепер дивіться, якщо от у вас таблиця створена, але ось я Таблицю, це мається на увазі, поля я вибрала, типи вибрала. Це значить, структуру першої таблиці я зробила. Коли я натискаю на крестик, вона пише «Зберегти зміни до структури таблиці». Так, зберегти. І отут вона запитує у мене ім'я таблиці. От ім'я таблиці ми вирішили, що це у нас буде клієнти, ось ця таблиця. Я повинна написати, що це клієнти. Так. І ОК. А тепер вона питає, хоча первинний ключ не потрібний, його рекомендовано використовувати. І таблиця має містити первинний ключ, щоб можна було визначити зв'язок між цією та іншими таблицями бази даних. От вона питає, створити первинний ключ зараз? От якщо я так натискаю, зверніть увагу, вона ж мені зберегла, але який первинний, де у мене ключ? От якщо я заходжу, що вона мені зробила? Вона мені додала поле ідентифікатора. І ось уже це як таблиця. І тут я можу заповнювати, наприклад, код, телефон і так далі. Отже, таким чином у нас з вами